Ліна Костенко між іншим. Коли я буду невісивою і життя моє під мрякою, а для тебе я буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю. Безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія. Всіма ліктиками і галактиками, і не знала міщанська кодло, коли я захлиналася лихо, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічними, і якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими!